Глаголаше убо Иисус к веровавшим Ему иудеом: «Аще вы пребудете во словеси Моем, воистину ученицы Мои будете, и уразумеете истину, и истина освободит вы». Отвещаша и реша Ему: «Семя Авраамле есмы, и никомуже работахом николиже, како Ты глаголеши, яко свободни будете?» Отвеща им Иисус: «Аминь, аминь глаголю вам, яко всяк творяй грех, раб есть греха, раб же не пребывает в дому вовек. Сын пребывает вовек, аще убо Сына вы свободит, воистину свободни будете. Вем, яко семя Авраамле есте, но ищете мене убити, яко слово мое не вмещается в вы. Аз еже видех у Отца моего глаголю, и вы убо, еже видесте у Отца вашего творите. Отвещаша и реша ему: Отец наш Авраам есть. Глагола им Иисус: Аще чада Авраамля бысте были, дела Авраамля бысте творили. Ныне же ищете мене убити, человека, иже истину вам глаголах, юже слышах от Бога. Сего Авраам несть сотворил, вы творите дела отца вашего. Реша же ему: Мы от любодеяния несмы рождени, единого Отца имамы Бога. Рече же им Иисус: Аще Бог Отец ваш бы был, любили бысте убо мене, аз бо от Бога изыдох и приидох. Не о себе бо приидох, но Той мя посла. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас. Я те говорю, що я бачив в Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого.
Сказали вони йому в відповідь: Наш отець Авраам. Відказав їм Ісус: Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: Не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав: Якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав.